Так, бачимо, не будемо відчиняти, тому що дуже їдкий запах. Порошкоподібна.
Та вон там в пакетах нет. Иди чуть. Замотался.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими поліції Києва та співробітниками СБУ викрили діяльність злочинної групи, що займалася виготовленням і збутом наркотиків та психотропів. До складу угруповання входило семеро мешканців Києва та Київської області. Зловмисники організували роботу двох лабораторій, де виготовляли амфетамін. Одна знаходилася у приватному будинку Бориспільського району Київщини, інша у квартирі одного з фігурантів у Дніпровському районі столиці. Також наркоділки збували МДМА та канабіс у великих розмірах на території столиці. Готові наркотичні речовини ділки передавали клієнтам з рук в руки та шляхом поштових відправлень. Правоохоронці затримали підозрюваних та провели 13 обшуків за місцями їх проживання та у транспортних засобах. Серед вилученого амфетамін, таблетки МДМА, канабіс, понад 400 грамів прекурсорів, лабораторне обладнання, хімічні реагенти, електронні ваги, банківські картки та мобільні телефони. Усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі.